Ми сміло в бій підем за Україну. Українська повстанська пісня, написання тексту якої відносять на січень 1918 року, коли бійці армії Української Народної Республіки боронили підступи до Києва від більшовицьких загарбників. Автором слів являється українська поетеса Олена Теліга. Безліч мистецьких творчих колективів виконують дану пісню з неабиякою любов'ю до України та ненавистю до російського окупанта. Народний вокальний ансамбль "Маків цвіт" низько вклоняється кожному захиснику, який боронить нашу землю. Ми нездоланні, ми непереможні, ми Україна!
Чуєш, мій друже, славний юначе, як Україна стогне і плаче, з півночі чорна постає хмара, ридає хижо московська навала. Ми сміло підем за Україну і голови складем за землю рідну. Ми сміло підем за Русь святую і яку прольєм кров молодую. Ворог лукавий йде на Україну, щоб повернути край наш в руїну. Лава до лави, стань, моя жриця, на геть кривавий, з ворогом биться. Ми сміло ми підем за Україну і голови складем за землю рідну. Ми сміло ми підем за Русь святую і яру ми прольєм кров молодую. Сміло до бою, брате, рушаймо, землі святої Врагу не даймо жереб щасливий, за край вмирати, а не дай нам від силувати. Ми сміло ми підем за Україну, і голови складем за землю рідну. Ми сміло ми підем за Русь святую, і ямами польєм кров молодую, і ямами польєм кров молодую.